Вітаю, друзі! Битва при Клушині 1610 року. Гігантська поразка Росії. Бо після неї впала Москва, царя схопили, привезли в полон, де він присягнув на вірність королю. А сама Московська держава припинила на 2 роки своє існування, бо на трон посадили чужоземного правителя. В черговий раз після брехні російських пропагандистів про великі побєди Росії хочу розказати про найбільшу російську поразку. Якщо говорити про найстрашніші поразки в історії Московії, то що спаде вам на думку насамперед? Хтось скаже Київський котел 1941 році, в якому Радянський Союз втратив понад півмільйона людей, хоча утотожнювати Росію і Радянський Союз некоректно, згоден. Хтось згадає Першу світову, де Російська імперія, наприклад, Горлицький прорив. Хтось, як кримський хан, палив Москву, хтось Цусімську та Мукденську поразки від Японії, а хтось поразку в Кримській війні. Насправді поразок в Росії було дуже багато. Однак, суто на мій погляд, на це звання є більш підходящий кандидат. До того ж, не з погляду втрат, а з погляду наслідків. Йдеться про битву при Клушині 1610 року. Початок 17 століття виявився для Московії важким періодом. Династична криза, голод, повстання селян, поява самозванців з арміями послідовників, іноземна інтервенція. 1606 року на російський трон зійшов цар Василь Шуйський, але ситуація в країні залишалася неконтрольованою. До 1609 року криза досягла апогею. Центральні території Московії частково контролювалися лояльними Польщі, на цей час Речі Посполитій, силами Лжедмитрія II, а основна польська армія короля Сигизмунда тримала в облозі Смоленськ. В такій ситуації Василь Шуйський відправив свого родича Михайла Скопіна-Шуйського заручитись підтримкою шведів, щоб ті виступили проти Польщі в обмін на територіальні поступки. Тобто Московія віддає частину земель Швеції, а Швеція присилає трошки солдат. В результаті Скопін-Шуйський отримав від шведів 5-тисячний загін під командуванням Якоба Делагарді. Крім того, Скопін-Шуйський і сам на півночі Московії, а тоді ніякої Росії не було. Було Московське царство. Набрав війська, після чого обрушив їх на сили Лжедмитрія II. Незважаючи на молодість, трохи більше 20 років, Скопін-Шуйський виявився більш-менш талановитим полководцем. Він виграв низку великих битв у військ самозванця Лжедмитрія і фактично зачистив від них центральну Московію, урочисто в'їхавши до Москви.
І тепер розгром Лжедмитрія II, підтримка Швеції та продовження героїчного опору Шеїна в Смоленську значно покращувала становище Василя Шуйського. Фактично для закінчення кризи залишалося лише зняти облогу зі Смоленська. Однак перед початком походу на допомогу Смоленську сталася вкрай важлива подія. У Москві раптом вмирає Скопін Шуйський. На загальну думку, він був отруєний, чи за наказом самого царя, чи його брата Дмитра. Зважаючи на все, братів злякала народна слава і шана молодого полководця. Ну, щось типу, як Жанну Дарк віддали англійцям, бо надто французи її величали, а не короля. Так от, а похід на Сигізмунда очолив сам Дмитро Шуйський, брат царя. Польський король Сигізмунд, дізнавшись про виступ московсько-шведського війська, Делагарді зі своїм загоном теж нікуди ж не дівся, теж ухвалив вкрай спірне рішення. Основні сили короля лишалися коло Смоленська, де тримали його облогу. А назустріч Дмитру виступила невелика армія гетьмана Станіслава Жолкевського. Чисельно армія Жолкевського дуже поступалася московсько-шведським військам. У Жолкевського було чуть-чуть більше 12 тисяч, а от у Московії було більше 40. Щоправда, більшість армії якраз Жолкевського складалася з крилатих гусар, однієї з найсильніших кіннот своєї епохи. Проте поляки йшли на ризик. Втрата армії Жолкевського створила б дуже велику загрозу самому Сигізмунду. Тому на початку липня 1610 року Жолкевський зміг оточити передовий загін російської армії під командуванням Григорія Валуєва і Федора Єлецького. Восьмитисячний загін зайняв оборону в невеликому укріпленні і терпляче чекав на допомогу від основної московської армії. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте спонсорами каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. До 3 липня Шуйський і Делагарді підійшли до Клушина, маючи намір деблокувати авангардний загін і розбити нечисленних поляків. Польське ж командування було збентежене, сили противника були надто великими, а спроба переманити на свій бік шведів та інших найманців успіху не здобула. В результаті Жолкевський зважився на несподівану атаку в передсвітанковий час 4 липня. При цьому гетьман не міг використовувати гармати. Вони просто не доїхали, так швидко доставити до поля бою їх було нереально.
До діла взялися крилаті гусари. Атака їх виявилася приголомшливою. Будучи дуже посереднім полководцем, Дмитро Шуйський не зміг достатньо добре організувати оборону, і його численні сили практично відразу почали відступ, що поступово переходив у втечу. Навпаки, Делагарді, як ж належиться шведу, європейцю, зустрів поляків запеклим опором. Жолкевському довелося здійснити багато хвиль атак на шведські позиції. Нарешті до поля бою підтягнулися польські гармати і обсипали супротивника смертоносним вогнем. Шведи та інші найманці почали відступати. Бачачи, що Шуйський неспроможний овговтатися від початкового удару, шведи розпочали переговори з поляками. Шуйський спробував переконати їх не здаватися, але серед найманців вже почався хаос і бродіння. В результаті Делагарді пішов на кооперацію з Жолкевським. Частина найманців перейшла на бік поляків, частина отримала змогу піти. Шоковані та дезорганізовані залишки російського війська розбіглися. Тепер про наслідки. А от наслідки Клушинської битви були воістину жахливими для тодішньої Росії, яка називалася Московією. Поляки взяли Москву, скинули і ув'язнили Василя Шуйського, поставили на російський московський трон сина короля Польщі Сигизмунда Владислава і взяли Смоленськ. Слід зазначити, що Владислав у Москві не з'являвся, і ситуація в країні поринула в абсолютний хаос. В історичній літературі я бачив думку, що після взяття Москви московська держава, як вони кажуть, російське государство, тимчасово припинила своє існування до 1612 року, і це правда. Готовий безапеляційно ухвалити цю точку зору, але факт лишається фактом. Значна частина території опинилася під польською окупацією, включаючи столицю, а на троні сидів польський король. Ситуація змінилася лише коли Москва була взята народним ополченням Мініна та Пожарського в 1612 році, що ознаменувало початок відродження державних інститутів країни. Трагічною також була історія практично всіх персонажів цієї історії. Василь та Дмитро Шуйські померли в польському полоні. Жолкевський, а Василь Шуйський, як ви пам'ятаєте, це московський цар.
Далі Жолкевський, великий гетьман, загинув 1620 року в битві під Цецорою з Османською імперією. Правда, загинув героїчно в бою, а не як московський цар у полоні. А Шеїн, що обороняв Смоленськ, провів кілька років в польському полоні, повернувся на свої болота, очолив невдалий похід на Смоленськ, після чого був страчений, тому що весь провал у Смоленській війні був списаний саме на нього. Лише швед Делагарді зміг померти з природних причин, доживши до старості до 69 років. От якось так. От саме ця, на мою думку, поразка Росії при Клушино була для Московії Росії найбільшою за значенням і впливом.